Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, яким чином можна на базі початкової таблиці створити зведені таблиці, їх об'єднати та побудувати зведені діаграми, додавши роздільник і часову шкалу. Спочатку давайте ми напишемо формули для розрахунку остаточної ціни і суми знижки. Остаточна ціна розраховується за формулою: від ціни поставки треба відмінусувати ціну поставки, помножити на знижку. Сума знижки розраховується за формулою. Від ціни поставки треба відмінусувати суму знижки. Далі приступаємо до створення зведеної діаграми. Для цього курсор ми ставимо в будь-яку комірку таблички. Далі вкладка «Вставлення», зведена таблиця з таблиці або діапазону і обираємо новий аркуш за замовчуванням. Окей. Давайте ми спочатку скопіюємо результат, який ми маємо отримати. Ось отут у робочому листку він у мене виведений, контрол С, і вставимо його на нашу нову табличку. Далі необхідно подивитися, що нам саме треба в першій зведеній діаграмі. Нам потрібні назви магазинів, а й також поле «Остаточна ціна». Показати список полів. І ось тут ми беремо, перетягуємо магазин у частину рядки і остаточну ціну у значення. Також відразу можемо е, додати назви стовпців за допомогою вкладка «Конструктор», макет звіту і відображати в табличній формі. Ось у нас з'явився, з'явилася назва «Магазин». Далі давайте побудуємо відразу потрібну нам діаграму. Курсор ставимо у будь-яку клітинку зведеної таблички. Далі вкладка «Вставлення», зведена діаграма і обираємо гістограму. Окей.
Далі необхідно, давайте відформатуємо. Вилучимо оці поля, це вкладка, вкладка «Аналіз зведених таблиць», кнопка полів «Приховати всі». Вилучимо вертикальні лінії, виділили їх, клавіша Delete. Вилучимо легенду, додамо підписи даних, ну і можна зменшити кількість десяткових знаків. Виділяємо нашу табличку і можна за допомогою ось цієї кнопочки зменшити розрядність, наприклад, два. Давайте ще допишемо нашу назву діаграми, остаточна ціна в гривнах. Зменшимо розмір шрифту і зробимо курсивом і жирним шрифтом. Також можна, ну, достатньо. Далі нам необхідно побудувати другу зведену таблицю, де у нас відображується відсоток знижки і підсумок для кожного магазину. Для цього переходимо знову на початкову нашу табличку, встановлюємо курсор будь-де у клітинку. Далі вкладка «Вставлення», зведена таблиця з таблиці або діапазону і вибираємо наявний аркуш. Переходимо на наш аркуш, де ми створили вже діаграму і таблицю, встановлюємо курсор. Окей. Далі для цієї таблиці нам необхідно відібрати також поле «Магазин» у рядки, а у частину значення обираємо «Знижка». І перетворимо наше значення у відсотковий формат, вкладка «Основне», відсотковий, також зменшимо розрядність. Далі побудуємо діаграму. Встановлюємо курсор у клітинку нашої нової зведеної таблиці. Вкладка «Вставлення», зведена таблиця, зведена діаграма і обираємо секторну діаграму кільцеву. Також вилучаємо кнопки полів, аналіз зведених діаграм, кнопка полів, приховати все. Переміщуємо наш, нашу легенду у нижню частину за допомогою значка плюсик, легенда, і знизу обираємо. Додаємо підписи даних, Виділяємо нашу діаграму. Команда контекстне меню додати підпис. Ось вони додалися. Давайте ще ми їх трохи відформатуємо. Змінити фігуру підпису. Ось таку оберемо фігуру. Е, так, і назву. Тут у нас назва, відсоток знижки і підсумок. Також дещо змінимо розміри шрифту, курсив, жирний. Також в цій діаграмі додане текстове поле, в яке вміщено підсумкове значення. Ось воно. Для цього ми, ми обираємо вкладку «Вставлення», текст, текстове поле. Вміщуємо його всередину нашої діаграми. Далі курсор у рядок формул дорівнюється і даємо посилання на наше підсумкове значення. Також давайте його відформатуємо. Воно у нас червоним шрифтом і також жирним курсивом. І ще й вирівняння по центру. Далі давайте ми перемістимо наші діаграми на початок. Можна закрити так, тут ще у нас залишилась горизонтальна ось, вилучаємо її. І тепер нам необхідно створити, да, ось тут не вміщуються наші цифри, тому ми можемо внутрішню частину виділити і зменшити її. Далі необхідно додати роздільник і часову шкалу. Виділяємо нашу діаграму, додаємо часову шкалу, дата, і також додаємо роздільник із назвою товару. У нас в завданні три стовпця в роздільнику, тому беремо три стовпця, встановлюємо і зменшуємо ширину, ой, зменшуємо висоту і збільшуємо ширину. Ось таким чином у нас з'явилися потрібні компоненти.
Нам необхідно ще їх об'єднати. Для цього виділяємо часову шкалу, команда контекстного меню підключення звітів і обираємо зведені таблиці. Наша таблиця на аркуші чотири. Ставимо галочки, аркуш чотири. Перевіряємо на нашому роздільнику, знову підключення звітів. Також дивимось на аркуш чотири. І окей. Перевіряємо, як працює. Давайте оберемо інші місяці. Інші місяці давайте оберемо. Ось, наприклад, лютий, березень, квітень. І також ми можемо обрати інші товари. Як бачимо, наші діаграми працюють в інтерактивному режимі, що і потрібно було виконати. Дякую за увагу!